Шановне панство, радий вітати вас на YouTube-каналі Української правди. Навпроти мене сидить антизірка української журналістики Роман Романюк, а також в студії я, Роман Кравець. Це УП-2. На «Українській правді» вчора вийшла новина із заголовком «ОП розглядає відставку Залужного, але указу ще немає». Власне, це новина про те, що, взагалі, останніми днями в інтернетах, у телеграм-каналах, в соціальних мережах багато говорять про те, що Валерія Залужного можуть відправити в відставку, і на його місце прийде нова людина.
Тих ваших
Але днями, я не знаю, коли вийде цей подкаст, я думаю, що він вийде все-таки 30 січня. А ми записуємо, я хочу наголосити, ми записуємо о 15 годині 30 січня цей подкаст. І, власне, буквально вчора стало відомо, що із різних джерел, і про це писали в соціальних медіа, що Володимир Зеленський зустрічався з Валерієм Залужним. І, власне, нібито на цій зустрічі говорили про те, що Валерій Федорович найближчим часом може залишити свою посаду головнокомандувача Збройних сил України, його кудись можуть перевести. Давай поговоримо, Романе, що нам відомо і що сталося, тому що була реакція Офісу президента, прес-секретар президента пан Нікіфоров прокоментував, що це неправда, указу немає, а за нашими даними, справді, станом на 30 січня указу ще ніхто не готував про якесь звільнення і заміну головнокомандувача. А з іншого боку, була реакція Валерія Залужного, який без слів опублікував фотографію в окулярах із паном Шапталою, як вони двоє сидять в таких цікавих светрах армії. От, і жодного слова на цю тему пан Залужний офіційно не прокоментував. Що тобі відомо, що ти знаєш? І давай, може, повернемось до наших текстів, до основ.
Едфонтес до джерел.
Що відбувається? Напевно, от хочуть люди отримати відповідь на це запитання.
Ну, в грудні минулого року ми написали текст про те, що відбувається. Про те, що є там, наковталися тоді від всяких медіаактивістів, скажімо так, і дітей природи. От, але, ну, суті питання це не змінило. Та? Тобто там було написано в тому тексті, що Володимир Зеленський роздумує над заміною головкома, тому що в нього є там, назбиралася певна кількість претензій і військового, і політичного характеру. Та тоді ми були агентами Кремля і тому подібне. Зараз, в принципі, в ці дні ця ситуація, ну, актуалізувалася. Та? Вчора ввечері з'явилися, почали всякі там Хто там, Борислав Береза, всякі Володимири Ар'єви.
Який, до речі, критикував нашу статтю ту під нею там.
Та. От, і тому подібні люди, а потім, очевидно, і всякі там офісні і неофісні телеграм-канали писати про те, що Залужного відправили у відставку. Та, очевидно, ми пішли, з'ясували і написали новину, яку багато хто неправильно прочитав, тому що її прочитали як новину про те, що ми якби стверджуємо, підтверджуємо інформацію всяких там телеграм-каналів, а ця новина була написана спеціально для того, щоб інформацію з різного роду там політиків і медії таких сумнівних спростувати. Та? Вона в прямому смислі написана для того, щоб показати, що неправда, що немає ніякого указу і що Валерій Федорович залишається на посаді. Але так само правда, що ну, 29-го, виходить, була певна розмова між Верховним головнокомандувачем і головнокомандувачем стосовно того, що Верховний хоче, щоб просто головком змінив свою позицію в команді. Так? Тобто це була така розмова про те, що якби ти далі залишаєшся в команді, але
Це, ну, така, знаєш, уже уставлена практика Володимира Зеленського, коли когось він звільняє, він запевняє, що ти залишаєшся в команді, вибери для себе там
залишаєшся в команді, просто вибери для себе інше місце. Та, я сьогодні говорив там з іноземними колегами, і я їм кажу, ви пам'ятаєте, коли звільняли, наприклад, голову СБУ? Міняли, пам'ятаєте, там, ставили Малюка замість Баканова.
Баканова.
Або коли ставили Костіна замість Венедіктової. То, що питання в тому, а чого, типу, Зеленський, ну, яка причина, як він це пояснює? Я кажу, та ніяк не пояснює. Ну, хтось чув якісь пояснення, чого змінили тих державних чиновників. Їх не було, то просто в якийсь момент Зеленський там назбирується певний масив внутрішніх сумнівів і, навпаки, якихось рішень, і він вирішує когось замінити на когось іншого. Та? Тобто, якщо відбудеться заміна головкома, очевидно, що це ну, потягне за собою ще певний перелік змін, та? Тому що на його місце прийде, очевидно, хтось із теж, ну, з якогось генералітету теперішнього.
Угу.
І, відповідно, що, ну, всі там плюс-мінус медійні генерали, які могли б ну, претендувати на цю посаду, вони, ну, очевидно, зараз теж мають якісь свої посади. Відповідно, це переміщення мусить потягнути за собою ланцюжок інших змін. Плюс, я думаю, що якщо, наприклад, буде змінений, ну, Залужний, чи переведений на якусь іншу роботу, чи просто піде у відставку, то очевидно, що щось мені здається, що там начальник Генштабу Шаптала, з яким от сьогодні вони постили фотографію, що мені здається, що він теж, ну, не залишиться на посаді. Тому що вони, в принципі, ну, це одна, якби, одна команда.
Команда там.
Тут головне питання навіть Не так, типу, хто буде замість Залужного, як те, типу, які наслідки це матиме для суспільства і для керованості Збройних сил.
А що це змінить?
Та? Тому що, ну, як би там не було, авторитет Залужного в армії, ну, просто там захмарний. Ну, і якщо там в соціологічних опитуваннях на фокус-групах фіксують, що на Залужного українці звичайні там дивляться як на якусь, ну, там мало не божественну сутність, яка захищає ну, там, Україну, то в армії це все, ну, треба множити на там вдвічі, втричі. Плюс, типу, в армії є ще цей аспект, якого немає в цивільних. Це те, що ну, Валерій Федорович б'ється за наших хлопців. Та, що тут ці чиновники, типу, по міністерствах і по офісах, тобто вони там прикурюють на оборонці, обкрадають, не привозять обладнання, яке лежить на складах, а його не передають на передок, там мобілізацію завалюють, ще щось, а Залужний б'ється за пацанів і, типу, вибиває там і зброю, і амуніцію, і техніку, і не дає там кидати людей в м'ясні штурми і тому подібні речі. Та? І це, ну, це не слова, це люди, які живуть в умовах постійних бойових дій, та по яких щодня прилітає, вони мають в себе уявлення і якесь відчуття того, хто реально їхній командир і хто за них там стоїть горою. В принципі, ну, це якесь бойове побратимство, воно передбачає, що коли, ну, твоїх хлопців ображають, то ти маєш бити у відповідь. І, ну, насправді мене тривожить оця ситуація з тим, що не прокомунікувавши з суспільством взагалі нічого, є можливість того, що замінять людину, за якою в армії там, ну, багато хто готовий стояти горою навіть на смерть. Та? Тобто, щоб ці такі ну, непрокомуніковані, не буду казати непродумані, непрокомуніковані рішення, коли ти звільняєш якийсь один із символів оборони, щоб воно не обернулося все якимось маршем, не знаю, там якихось бригад на Київ, та? Тобто, щоб, тому що Україна хоч і не Росія, але, ну, за своїх тут все одно б'ються. Та? Тому, ну, є ризики якоїсь такої несиметричної відповіді. Та? Тобто, коли, тому що ж втома і в військах, і в суспільстві вона величезна, і коли, типу, ну, Залужний для там частини суспільства, яка не сприймає Зеленського, став певним уособленням спротиву. І ця частина, вона досить, ну, досить велика, скажімо так. Та? І коли, ну, там, Якщо, типу, знімуть Залужного отак, от просто вийде указ без пояснень, без нічого, без якихось явних ну, провалів чи якихось інших таких речей, які могли б, ну, цю відставку пояснити, то це може бути сприйнято просто як розправа над політичним опонентом і, відповідно, запустити ланцюжок і політичних, і, не дай Боже, якихось суспільних протистоянь, ну, досить такого небезпечного широкого характеру.
Тобто Зеленський не має вибору, йому доведеться пояснити суспільству своє рішення?
Ну, хотілося. По-перше, взагалі, просто є речі, яких не можна робити просто так. От просто через те, що наслідки, які ти отримаєш після прийняття цих рішень, ну, не прогнозовані. Та? Ніхто не знає, що буде. Ніхто не знає, ну, принаймні, ніхто суспільством не прокомунікував. Та? Я не знаю про...
Ну, навіть вчора оцей проміжок часу, коли почали писати в соцмережах про звільнення Залужного, і там же ж кілька годин не було ніякої реакції з боку офіційних осіб. Та? Тобто Міністерство оборони першим написало меседж, що ми там щось наперед відповідаємо журналістам, ні, це неправда. І всі такі, так що саме ні, це неправда?
Ні, ну, очевидно, що реагувати на все, що пишуть в соцмережах, це якби в цьому немає сенсу.
Очевидно, очевидно.
Проблема в тому, що за останній час, поки ми там ігнорували і підсміювалися над всякими телеграмами і всім іншим, ці телеграми стали формотворчою штукою в реальності. Та? І коли на них підписані там по 1,5-2 мільйони людей, і те, що вони пишуть, миттєво стає якби медійною реальністю і реальністю для там мільйона людей, то реагувати, ну, коли вони там пишуть якийсь бред, хай собі пишуть, та? Але коли вони зачіпають оцю таку, ну, коли такі сенситивні важливі теми, то реагувати на це, в принципі, треба досить швидко і досить однозначно.
Сенситивно.
Да? І ми, в принципі, кинули всі сили на те, щоб з'ясувати, що сталося, і, в принципі, там за буквально якісь півгодини часу ми
Ну, ми з'ясували, що указу немає, так?
вже знали, що, типу, що Залужного не відставили, та? І що він працює, і, ну, але ж так само, що якась там розмова з президентом відбувалася, і потім «Зеркало тижня» це підтвердило, і всі інші. Та? Питання, от кажу, оцього непрогнозованих наслідків, воно найбільше мене хвилює, насправді, тому що, ну, не знаю, там в якихось там екстатичних припадків Оксани Забужко, от якщо там зайдете, почитаєте, я там не особливо поділяю, та? Але питання в тому, що ну, для величезної частини суспільства не Зеленський, а Залужний є символом опору. Та? І для величезної частини Збройних сил саме Залужний є якимось уособленням ну, боротьби і війни з Росією. Та? Тому Ну, ця теза про те, що якби не Залужний, то ми давно вже б сиділи за столом переговорів, вона ж якби, ну, висить в повітрі. Та? І в армії вона має дуже конкретне наповнення. Та? Всі розуміють, що ці слова значать. Та? І тому я дуже, насправді, тривожуся з приводу якихось там можливих цих перестановок. Принаймні, якщо ти хочеш щось зробити такого масштабу, зміну, то ти мусиш такого масштабу комунікацію розгорнути перед тим, як зробити цю зміну, а не після того гасити пожежі, не дай Бог, не метафоричні, а буквальні в себе під офісом.
Чи зробили Залужному пропозиції? Які пропозиції були?
Ну,
Ми не знаємо, як це було, тому що це, ну, спілкувалися двоє людей. Очевидно, що ця інформація вчора йшла від того, що Залужний свою команду все-таки вчора зібрав. Коли тебе повідомляють про те, що тебе звільняють, напевно, ти кажеш своєму оточенню, що слухайте, напевно, ми будемо збиратися.
навіть якщо слово звільнення, чи там рапорт, чи заява, чи указ якби не звучить, коли тобі пропонують пошукати собі інше місце, це означає пошукати собі інше місце.
Це означає пошукати нове місце. Але загалом ми з тобою ще до цих всіх таких, скажімо так, інформаційних хвиль чули про те, що Залужному шукають місце в команді президента, куди би це його перевести, так? Ну, тому що з ним так просто розпрощатися не вийде, так? Як мінімум головнокомандувач, генерал під час...
Ну, або навпаки.
Ну, подивимось. Ми
Це залежить від того, з якою метою. Якщо пам'ятаєш, ще коли Олексія Резнікова планували відправити у відставку, то тоді фігурував такий варіант, що Резнікова знімають, а Залужний стає міністром оборони.
сьогодні з одною людиною про це, до речі, згадував Резнікова.
Мовляв, типу, ти постійно критикуєш Міністерство оборони, що в армії не вистачає там амуніції, снарядів, всього іншого, от є тобі шанс, щоб ну, взяти на себе цю відповідальність. Це була ще, якщо там осінь виходить минулого року, да?
Там.
От, тоді вперше такі якісь предметні історії. Потім розмови були про те, щоб в уряд так само Валерія Федоровича віце-прем'єром з оборонки.
Без міністерства, а якесь там з питань якісь закупівлі, оборонка, щось таке там було.
Але, типу, щоб курувати ну, оборонку. Та. Ну, там же ж є от кілька...
Але це на рівні ідей воно звучало.
Ну, та, є кілька просто міністерств, які займаються, по суті, оборонними питаннями.
Нічого такого.
Та? Тобто, власне, Міністерство оборони, потім Міністерство стратегічних галузей промисловості, яке займається виробництвом, запуском, ну, там, боєприпасів, техніки, всього іншого. От, є у Федорова, не знаю, там департамент, не департамент, ну, от певний сегмент його діяльності, його міністерства пов'язаний з армією дронів, там і цей Brave 1, там, де це теж мілітарі розробки, та? Тобто це все, в принципі, якщо Плюс-мінус зібрати під одного віце-прем'єра, який би міг менеджерити всю, як би виходить, оборонну і промисловість, і виробництво, і ну, всякі там стартапи, які запускаються, розробки, проєктування, стратегування. Тобто, ну, тобто, це, ну, в принципі, можна було б зібрати досить широкий набір повноважень, які б ну, дали б можливість покрити оцю питання оборони як забезпечення ресурсне для Збройних сил на випадок там чи припинення поставок від партнерів. Та? Тому що зараз є певне таке розуміння того, що ну, перемогти ми зможемо тільки якимись своїми силами. Тобто, якщо нам ще, ну, там, дадуть зброю для того, щоб не програти, то перемогти, в принципі, ми зможемо тільки, якщо самі зможемо забезпечувати себе тими ресурсами, які потрібні для там таких великих операцій.
Власне, за останній, як мінімум, місяць я чув багато різних таких, знаєш, ідей про те, куди може піти Залужний.
Теж, мені здається, важливо для глядачів пояснити, що коли ми кажемо «я чув» або там були розмови, то це значить, що, ну, умовно,
Пояснити, з ким приблизно ми говорили?
ну, тобто це не значить, що ми прочитали в телеграм-каналі, а потім вам тут переказуємо. Та? Це, типу, там, рівень міністрів, там, якихось високих чинів в Офісі президента, там, топи в Верховній Раді.
Ні.
Тобто це коло спілкування, з яким, в якому ми обертаємося, і які ми, ну, там, найнижчий рівень, мені здається, це народний депутат, але то, типу, ну, але просто, що є там, ну, мовно, там, якщо це керівник комітету профільного, або там ще щось таке, та, то...
Ну, ми на такі теми або дотичні до якоїсь оборонки, так, могли би.
Тобто це для того, просто для тих дітей природи, які кричать, що наші джерела – це якась кума прислала в Вайбері. Це кожен сам по собі судить. Та? Тобто ми настільки, щоб ви зрозуміли, настільки вас поважаємо, що ми приносимо сюди таку інформацію, ну, певну.
Скажімо так, ви цих людей бачите по телевізору, з ким ми говоримо, так.
От так. Ну, давайте так. Тому, коли Роман каже «я чув», так.
Це значить, я чув від когось авторитетного, та? Хто якби в темі. Значить, звучала історія про секретаря РНБО, це більше місяця точно вже це лунало, що треба кудись пана Данілова так само вже на пенсію, і от якраз секретарем РНБО був би класним Залужним. Я не знаю, що вчора було на зустрічі, пропонував Зеленський хоч якусь із цих перелічених взагалі посад, без поняття. Судячи з усього, не пропонував, а сказав, вибирай щось сам собі, можливо, ти знайдеш собі місце сам. Обговорювали також ідею створити якийсь новий дорадчий орган при президентові по модернізації війська, який би міг очолити Залужний. Також обговорювалася історія про позицію посла у НАТО.
От, тобто це би Валерію Федоровичу було би якось, ну, більш-менш можна було би пояснити суспільству, чого Валерій Федорович саме туди може йти. Але наразі жодна із цих позицій, жодна із цих, скажімо так, варіантів, я так розумію, не обговорювалася з ним і взагалі чи буде обговорюватись, без поняття. Станом на зараз ніхто не розуміє. Тобто я сьогодні спеціально намагався комунікувати з людьми вже безпосередньо з команди президента і запитував, то що ж ви будете робити? Та? Ну, ви вже якби з людиною поговорили, та? Якби президент вже з ним поговорив, так що лишається? І ні в кого немає відповіді, що буде далі. І взагалі який термін. Тобто є розуміння, що це питання назріло, і його треба вирішити. І коли так люди говорять, то зазвичай вони вирішують. Але немає <laughs> нічого не відбувається. І зараз такий термін, ну це може бути сьогодні, може бути завтра, а може взагалі на кілька тижнів це питання підвісити. Не розумію цієї логіки, але нехай собі якби вирішують. Так само я не чув, скажімо так, внятних кандидатів на посаду Залужного. Тобто я думаю, що ти так само говорив з людьми, ну, як мінімум звучали кілька прізвищ, яких ми вже в текстах навіть згадували. Це генерал Сирський, якого, ну, скажімо так, в якого хороші стосунки з Офісом вже давно. Та? Я чув також, зараз вам скажу, про Євгена Мойсюка. Це, зараз вам, щоб точно все було, це заступник головнокомандувача, так, він генерал-лейтенант Збройних сил України.
Заступник головкома.
Власне, про нього говорили і говорили, це вже невеликий секрет, тому що я бачив, що вже багато хто про це пише, що Буданов так само може бути головкомом. Хто з цих трьох наразі?
Ну, наскільки я знаю, навіть Буданов провів певну підготовчу роботу в ГУРі. Там зустрічався з якимось там колом своїх підлеглих, кажучи, що є такі варіанти, що в разі, типу, якщо ну, мене, правда, там президент попросить йти на таку посаду, то от він там навіть вже приблизно визначив для себе, ну, хто міг би бути його наступником там в ГУРі, хоча очевидно, що це теж прерогатива президента, та, визначати, хто якими органами керує, та, і тому, якщо пам'ятаєш історію, коли міністр інфраструктури Кубраков, коли Резнікова знімали, він хотів теж, ну, якби він не хотів, президент сказав йому, що, типу, може, ти будеш міністром оборони.
Йому пропонували.
От, і той сказав, да, я можу, але тоді це міністерство буде, ну, будуть контролювати люди, яких, типу, я призначу. Президент сказав, в смислі, ти мені ставиш умови, такого не буде. І Кубраков лишився там, де є. Тому і оце от ну, там, правонаступництво, скажімо так, яке там собі Кирило Олексійович продумає як для себе, ну, там, якийсь найкращий варіант всередині ГУРа. Не факт, що якщо там станеться заміна, там, скажімо, Залужного на Буданова, що Зеленський дослухається до, ну, і призначить на ГУР саме цю кандидатуру, яку вибере Буданов. Тому це теж, ну, але сам факт того, що такі, ну, якісь там плюс-мінус підготовчі роботи на випадок, якщо це станеться в ГУРі, керівник його проводив, це, ну, нам відомо з кількох джерел, не пов'язаних між собою.
Ну, я трошки спілкуюся з ГУРом, то в мене нема таких фактів, так, щоб тебе збалансувати. Ну, в мене нема такого факту, що він когось, ну, з кимось вів вже переговори, хто буде очолювати. Напевно, варто почати з того, друзі, що в нас є клуб читачів «Української правди». І що взагалі в нашому сучасному світі підтримувати журналістику – це модно, молодіжно і це потрібно. Тому що «Українська правда» ніколи не буде закривати свій сайт або якісь там окремі статті, щоб ви їх купували. Такого ніколи не було. «Українська правда» буде загальнодоступною, тому що вона українська правда, правду не можна ховати. Але це не означає те, що для того, щоб ми робили розслідування, великі інтерв'ю із виїздами, що нам не треба ваша допомога. Тож, будь ласка, допомагайте. І ми вам, в принципі, даємо ще таку можливість, що окрім того, що ви нам допомагаєте, ви маєте можливість з нами ексклюзивно комунікувати у закритих, по суті, чатах клубу читачів «Української правди», в закритих групах, буде так коректніше сказати. І пропонувати нам якісь теми, висловлювати претензії. Це нормально, це демократія. Тому, да, підтримуйте клуб читачів «Української правди».
Товариство, я закликаю вас, поки всі якби герої війни з нами, я закликаю вас підтримувати Збройні Сили. Конкретно в цьому випуску ми пропонуємо допомогти вам закрити наш збір на міномети для 48-ї бригади. Там лишилося якихось 2 мільйони гривень дозбирати і 10 мінометів вже законтрактованих в українського виробника. Ці гроші лишаться в Україні, податки будуть сплачені в Україні, міномети точно зроблять, і вони точно приїдуть в українську бригаду, в Збройні Сили України і будуть робити те, для чого призначені. Тому лінк на банку і опис збору буде під цим відео. Долучайтеся і були раді вас бачити.
Друзі, дякуємо, що переглянули цей подкаст. Будь ласка, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. І нагадую, що навпроти мене сидить антизірка української журналістики, всесвітньої журналістики Роман Романюк, а також в студії я, Роман Кравець.
Присів.